На Закарпатті відбулася велика нарада із представниками закордонних дипломатичних установ України за участі президента України Володимира Зеленського, першої леді, а також прем'єр-міністра та голови Верховної Ради. Головна мета зустрічі – наблизити перемогу нашої держави, заручившись підтримкою іноземних партнерів. Володимир Зеленський назвав 5 основних меседжів, які посли мають донести до тих країн, у яких працюють.
Зараз бути послами України – це бути послами тих рішень, які ми очікуємо, готуємо, наповнюємо змістом. І все дуже, дуже конкретно. Я наведу зараз 5 головних орієнтирів. Формула миру – перший, зброя та санкції – другий, інтеграція України з Євросоюзом і НАТО, безпекові гарантії та політика сусідства – третій орієнтир, четвертий – економіка та відновлення, трансформація, п'ятий – наші люди, як в Україні, так і за кордоном, в країнах вашої роботи.
За словами першої леді Олени Зеленської, дружини дипломатів – це не лише м'яка сила, а й потужний інструмент. Жіноцтво має працювати над гуманітарними проєктами, дбати про ментальне здоров'я і наполягати на якісній освіті. Нині, коли чи не в кожній країні живуть українці-втікачі від війни, варто з особливим трепетом подбати про їх приналежність до нації і проводити активну роботу на місцях.
Попереду насичена осінь, і це не тільки про саміт, про нові візити, зустрічі, двосторонні проекти. І ще раз хочу нагадати, запрошуйте до них, до роботи своїх дружин і чоловіків. У них є ідеї, натхнення та ваш спільний досвід. І час їм виходити з тіні, як колись це зробили перші леді. Ми потужна сила, ми здатні змінити світ, ми здатні діяти і ми діємо. Впевнена, що колись про це напишуть підручники, а ви будете читати лекції, як дипломатія наближала перемогу України.
Закарпаття, яке приймає високопоставлених чиновників та дипломатів, пишається масштабами проведення форуму, каже очільник обласної адміністрації Віктор Микита. Головне завдання – посилити роль іноземних партнерів у майбутньому. І окрім насущних питань, як от постачання зброї, гуманітарна підтримка, розмінування територій і відбудова України, тилові регіони мають подбати про інвесторів, які приїдуть до нас опісля перемоги.
Ми працюємо системно, постійно, як голова Палати регіонів в Конгресі при президенту України. Відповідно, цю роботу проводжу, мав поїздки до Брюсселю, Відень, виступи в парламентах, спілкування з різними політиками різних рівнів європейськими, і в комітеті Регіонів ЄС, і в асамблеї регіонів ЄС, і відповідно і з бізнесом, і з різним. І сьогодні ми доповідали президенту про те, що які в нас далі амбітні плани стосовно Закарпаття, показує дуже хорошу економічну динаміку, ріст надходжень до бюджету без ПДФО військових. Це окремо ми говоримо про економіку. Сьогодні у нас велика кількість є релокованих підприємств, які вже працюють на повну силу, є у нас інвестиції.
Володимир Зеленський та його дружина наголосили, від вересня до грудня, коли у Європі стартує новий політичний сезон, ніхто не має права бути статистом. Для якнайшвидшої перемоги кожен повинен працювати на своєму фронті і на повну міць. Детальніше про візит глави держави на Закарпаття дивіться у наших наступних матеріалах.